Вправа 1224. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас 17 29 плюс х це дорівнює 19 29. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х дорівнює від суми або 19 29. Треба відняти відомий доданок або 17 29. Є? Ну що ж, як їх відняти? Знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники. Пишемо х дорівнює 19 мінус 17, ну а знаменник буде, залишається 29. Є, то пишемо, що х дорівнює 19 мінус 17, це буде 2 29. Є? Тобто 17 29 плюс 2 29 це буде 19 29. Просте завдання. Переходимо до другого рівняння. Бачимо y мінус 14 47 дорівнює 2 47. Пригадуємо, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. То пишемо, що y дорівнює. Отже, до різниці це 2 47. Треба додати від'ємник або 14 47. І пишемо, що y дорівнює тоді. Отже, спільний знаменник у нас буде 47, він однаковий, тоді чисельники додаємо, то буде 2 плюс 14, записуємо 47. Є. Ну і пишемо, що y тоді дорівнює 2 плюс 14, це буде 16, записуємо 47. Є. Тобто 16 47 мінус 14 47 це буде 2 47. Переходимо до третього рівняння. Бачимо t плюс 4 дев'ятнадцятих дорівнює 17 дев'ятнадцятих. Добре? Ну що ж, як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що t невідоме, що ми шукаємо. Від суми або 17 дев'ятнадцятих. Треба відняти відомий доданок або 4 дев'ятнадцяті. Є. Ну що ж, як їх віднімати, то пишемо t дорівнює. Спільний знаменник буде 19, він співпадає, то віднімаємо чисельники, то пишемо 17 мінус 4, записуємо дев'ятнадцятих.
Є 17 мінус 4 це буде 13, то записуємо, що t дорівнює 13 дев'ятнадцятих. І тобто ми кажемо, що 13 дев'ятнадцятих плюс 4 дев'ятнадцяті це і буде 17 дев'ятнадцятих. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 17 37 мінус p, це дорівнює 4 37. Знову зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що p дорівнює. Отже, від зменшуваного 17 37 треба відняти різницю або 4 37. Є, пишемо, що p дорівнює. Спільний знаменник буде 37, тоді віднімаємо чисельники 17 мінус 4. Ну а знаменник буде 37, тому що тут у нас знаменники співпадають. Є. Ну що ж, пишемо, що p тоді дорівнює 17 мінус 4, це буде 13. Записуємо 37. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, до першого завдання записуємо відповідь 2 29. До другого записуємо 16 47. До третього записуємо 13 дев'ятнадцятих. І до четвертого записуємо 13 37. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння з дробами. На цьому вправу завершено.